У реальному світі достатньо приводів для благоговійного здивування. Природа куди більш винахідлива щодо чудес, ніж ми з вами. Закони фізики говорять нам про всі можливі явища, які в принципі можуть з'явитися в нашому всесвіті, але тільки спостерігаючи, вимірюючи і експериментуючи з реальним всесвітом, ми можемо визначити, що може з'явитися насправді. Одним із найперших наслідків загальної теорії відносності Ейнштейна стала чорна діра, ділянка простору з такою кількістю матерії та енергії, сконцентрованих в одному місці, що з цього об'єкту ніщо, навіть світло ніколи не зможе знайти вихід. Але у чорних дір науково і математично все ж може бути антипод, протилежний їм об'єкт, а саме білі діри, з яких ця матерія та енергія знаходитимуть свій вихід. Перед початком хотів би висловити глибоку вдячність всім глядачам і спонсорам мого каналу. Ваші добрі слова і підтримка мотивують мене робити все більше цікавих відео. І ми починаємо. Мабуть, вже всі знають про існування чорних дір. Чорні діри, як засвідчили численні спостереження, не тільки фізично реальні, а й вельми численні у всесвіті. А як щодо білих дір? Зрештою, це одне з найбільш захоплюючих і найнезвичайніших явищ, допустимих фізикою. Щоб краще собі уявити, що являє собою цей об'єкт, то зручніше буде почати з самого початку, а саме з їхніх антиподів – чорних дір. Чорні діри знаходять своє народження в кінці життєвого циклу надмасивних зірок. Вмираючи, такі зірки спалахують над новою, а потім колапсують, ніби провалюються всередину самих себе. В результаті виходить дуже щільний і важкий об'єкт. Він володіє дуже сильною гравітацією, настільки сильною, що навіть світло не може уникнути поглинання. Імовірність появи чорної діри вкрай висока в тих випадках, коли маса наднової перевищує сонячну в сто разів і більше. Але, друзі, потрібно також розуміти, що чорні діри не поглинають абсолютно всю речовину, яка знаходиться поруч з ними. Насправді вони поглинають тільки те, що проходить за горизонт подій, включно зі світлом. Ми знаємо, що горизонт подій – це ніби зовнішня межа чорної діри. Його можна уявити як зовнішнє кільце, що оточує чорну діру. І якщо якийсь об'єкт пройде за цю зовнішню межу, він більше ніколи не зможе повернутися. Ми не можемо зазирнути за цю межу, але вчені припускають, що в самому центрі чорної діри існує ділянка, де матерія стискається до крихітної точки, яка зветься сингулярністю.
Іноді вчені жартома називають сингулярність місцем, де фізика помножується на нуль. Це місце, де її закони вщент руйнуються. У разі чорної діри це місце, де правила, що описують простір і час, більше не застосовуються. Ніби в цьому місці ви отримуєте тільки нісенітницю як відповідь на будь-яке фізичне запитання, яке ви можете поставити системі. Отже, друзі, якщо з чорною дірою все більш-менш, але зрозуміло, то що тоді таке біла діра? Тут насамперед потрібно згадати, що чорні діри не є чорними. Вони просто не випромінюють і не відбивають світло, і ми не здатні побачити те, що відбувається за їх горизонтом подій. Але не варто засмучуватися з цього приводу, друзі, бо найцікавіше тільки починається. Можна просто визнати, що загальна теорія відносності Ейнштейна – це теорія симетрична за часом. Якщо ви спостерігаєте систему з матерії та енергії, що рухаються крізь тканину простору в часі, ви не можете ствердно сказати, чи йде годинник уперед, чи назад. Пророцтва ж загальної теорії відносності симетричні за часом, що означає, що об'єкти рухаються, прискорюються і взаємодіють за одними й тими ж законами в обох випадках. Інший спосіб, за допомогою якого можна описати білу діру, ну замість обертання стрілки годинника в протилежну сторону, це подумати про те, а що станеться, якщо повернути у зворотній бік вже сам простір. Аналогом цієї дивної ідеї в реальному світі буде дзеркальна сфера. В ідеальному сферичному дзеркалі, розміщеному в певній точці простору, теоретично можна буде побачити віддзеркалення одразу всього навколишнього всесвіту. І ще одне дуже цікаве питання, яке нерозривно пов'язане з чорними дірами, звучить так. А що ж буде з усією поглиненою речовиною після смерті чорної діри? Згідно з квантовою механікою, повне видалення інформації неможливе. Але якщо ніщо не може покинути чорну діру, з її смертю інформація все ж таки видаляється, і в такому разі існування білих дір могло б вирішити цю проблему. Тобто, я гадаю, ви вже починаєте розуміти, на що натякають вчені. А натякають вони на те, що чорні та білі діри можуть бути пов'язані між собою в просторі. Ця ідея полягає в тому, що сингулярність може бути не тільки точкою, куди все просто потрапляє після падіння за горизонт подій, а й точкою, звідки все виходить. Замість того, щоб бути просто кінцем історії для матерії, вона може бути початком нової, іншої історії.
Тобто вся матерія, яка добирається до точки сингулярності чорної діри, не зникає безслідно, а переходить до точки сингулярності білої діри і вже звідти потрапляє до іншої точки простору, можливо навіть паралельного всесвіту. Інакше кажучи, цілком можливо, що можуть відбуватися події, які ведуть до появи великої кількості матерії та енергії в певній точці простору в певний час, що багато в чому нагадує дивовижну подію, яка сталася тринадцять цілих вісім десятих мільярдів років тому. Я гадаю, ви розумієте, до чого я веду. Чи означає це, що наш Всесвіт і наш власний великий вибух виникли зі стану, який не надто відрізняється від стану білої діри, і, можливо, все це трапилося завдяки існуванню попереднього Всесвіту, який сформував чорну діру неймовірних розмірів, наслідком чого і стала наша поява? Вчені зробили розрахунок, який наводить на думку про те, що цю ідею можна розглядати цілком серйозно.
Well, the other one is uh, you're not gonna pay any attention. You just think everything's screwed up and uh, nothing's ever gonna work out things.
Річ у тім, що якщо скласти всю матерію випромінювання в межах спостережуваного Всесвіту, тобто всі атоми, всі чорні діри, всю темну матерію, всі фотони і всі нейтрино, то ми й отримаємо значення ефективної маси спостережуваного Всесвіту.
Skeptical.
Зрештою, якщо відоме рівняння Ейнштейна говорить нам, що енергія об'єкта дорівнює його масі, помноженій на швидкість світла у квадраті, то правильним буде й те, що маса цього об'єкта дорівнюватиме всій виділеній ним енергії, поділеній на швидкість світла у квадраті. Тобто ми теоретично можемо прорахувати еквівалентне значення маси для всього, що має енергію. Але найцікавіше, якщо уявити чорну діру з масою, яка збігатиметься з масою всієї матерії та енергії у видимій частині нашого Всесвіту, то ми можемо отримати чорну діру такого неймовірного розміру, що радіус горизонту її подій буде дорівнювати чотирнадцять цілих п'ять десятих мільярдів світлових років. І це дуже підозріло, тому що ця цифра дуже близька до радіусу видимої частини нашого Всесвіту. Насправді, якби не присутність темної енергії, якби замість неї та темної матерії у нас було б більше матерії звичайної, наприклад, нейтрино чи фотонів, ці два значення могли б навіть дорівнювати одне одному. Навіть якщо ми поки що не знайшли жодних доказів існування білих дір у нашому Всесвіті, той факт, що у нас був великий вибух, і той факт, що в нашому Всесвіті є чорні діри, цілком узгоджуються з ідеєю їхнього існування. Може, Всесвіт не хоче, щоб ні ми, ні хто інший не змогли таки розгадати його намір. Може, саме тому горизонти подій так підозріло добре і приховують все, що відбувається по інший бік від них.
А як ви гадаєте, між чорними дірами і виникненням нових всесвітів є якийсь зв'язок чи ні? І чи можливо, що коли в нашому всесвіті утворюється нова чорна діра, то по інший бік її сингулярності відбуваються нові дивовижні події? Друзі, пропоную вам до перегляду ще одне відео, в якому ми дізнаємося, чому і куди розширюється наш всесвіт, скільки в ньому води, чому він чорний і взагалі ще багато чого цікавого. Переходьте за посиланням на відео, буде дуже цікаво. Побачимося!